Бог все розставить на свої місця. Нам необхідно тільки дочекатись. Можливо, ще далеко до кінця. Нам головне в чеканні цім не здатись. Бог все розставить на свої місця. Якщо ти будеш вірити й молитись, приходити до Божого лиця, то зможеш вірним до кінця лишитись. Ти думаєш, що ти ідеш один. Як міг, скажи, цю думку допустити? Якщо з тобою поруч Божий син, якби не він, чи б міг хоч крок ступити? І те, що зараз на шляху стоїш, не знаючи, як жити і що робити, і те, про що до Господа кричиш, те, що тобі продовжує боліти, скажи мені, невже не знає він? Чи міг він твого зойку не почути? Він Богом є ущелин і долин. Скажи мені, невже він міг забути? Невже він міг від тебе відректись? Та ж він під хрест підставив свою спину. В своїх печалях зараз зупинись і подивись, Господь тебе не кинув. Ти не один на цій дорозі йдеш, хоч інколи Христа не помічаєш, але коли зір в небо підіймеш, то там його відразу відшукаєш. Не знемагай, а вірою кріпись, бо поруч той, хто завжди усе знає. Не падай духом, з відчаєм борись, Господь тобі завжди допомагає. Бог все розставить на свої місця, лиш тільки ти будь вірним до кінця.